Дуже любуюся цим своїм квітничком, гвоздички, вербенка. У мене е, три кущика вербени залишилося з тих, що вони зійшли, і там якраз три кольори: білий, червоний і синій. Якраз зібрати на розвід на насіннячко. От моя улюблена флоксочка квітне. Буду збирати з неї насіння. От. Львіний зєв. Красивий. Це лозія теж у мене небагато лишилося. Те, що сіяла у відкритий ґрунт, взагалі, те, що сієш у відкритий ґрунт покупне насіння, ну, це те, що хоч би там половина зійшла, і то буде добре. З цим, звісно, а якщо це самозбиране насіння, то у вас зійде сто п'ятдесят відсотків. Ось такий красунчик. От. Ще в мене, звісно, питання до цієї гвоздики. Я, звісно, радую, що вона квітне, але я купувала гвоздику шабо е, і садову гвоздичку купувала. А в мене виявляється, що посходила і квітне гвоздика альпійська. Ось, це гвоздика альпійська. З неї також будуть насіння, і я буду її збирати. Але ж хотілося шабо. У мене є ще одна гвоздика, яка не розквітла. От сподіваюся на неї побачити, що, що з неї буде.